В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус Христос іде назустріч чоловікові, який був обтяжений життям, в якого вселилися демони. І цей чоловік, як ми читаємо, він був нагий, він ховався на цвинтарі серед могил різних, нападав на людей, його в'язали, але ніхто не міг нічого зробити, тому що велика кількість бісів в ньому перебувала. В неї легіон – це є римська одиниця, і це означає десь, якщо я не помиляюся, до тисячі вояків, тобто яка сила тисячі демонів були в цьому чоловікові. Але Ісус Христос не боїться. Він цього чоловіка не засуджує за минуле життя, але Він хоче облегшити його життя. Він хоче, щоб демони покинули його. Він хоче, щоб цей чоловік повернувся назад до життя, до життя в любові, до життя з Богом. Бо життя без Бога, як бачимо, привело до великого упадку, що демони увійшли в людину. Ісус Христос не залишає його також і самотнім, бо Він каже: іди, повертайся до міста, повертайся до своєї сім'ї. Тобто Господь хоче, щоб цей чоловік перебував в сім'ї, щоб цей чоловік перебував у спільноті. І це йде, і тішиться, тому що демони покинули його, він зазнав чуда. Але що сталося? Демони вибрали свиней і кинулися з кручі, і всі потонули. І ті пастухи, які пасли тих свиней, пішли до міста і теж почали говорити, каже, що всі свині загинули, що тепер будемо жити, не будемо мати що продавати єврейському народові. Але що було, що за цим крилося? Ми знаємо, що свиней було не дозволено їсти єврейському народу. Але дехто був, що їв, можна сказати так собі, ховаючись, тобто переступав закон. А в Генезареті саме вирощували тих свиней, щоб продавати і мати заробіток. Тобто був це неправдивий бізнес. І бачимо, що ці люди з міста прийшли, і вони зустрілися з Ісусом. І що вони йому подякували? Що Він звільнив цього чоловіка від бісів? Ні. Вони були налякані, дуже налякані, бо що буде далі? Адже свиней нема, бізнесу нема, грошей нема. Що буде далі? І що вони зробили? Вони попросили Ісуса, щоби той відійшов з їхніх околиць. Вони попросили той, який має найбільше багатство, миру, радості, любові, милосердя, щоби покинув їхні околиці. І це означає, що ці біси нікуди не ділися, бо якби вони не вигнали Ісуса, то би біси не були разом з Ісусом. Але вони вибрали гірше, а не краще.
Однак цей чоловік був зцілений, і він зазнав чуда, і він ділився цим всіма. І напевно, що хтось також навернувся до Господа Бога, навернувся і почав жити. Бути чимось обтяженим, щоб щось володіло нашим життям, чи хтось, це є неправильно, тому що нашим життям має володіти Господь. Бо деколи ми маємо різні також прикмети, маємо різні гороскопи і ще інше, і деколи ми хочемо забігти наперед і знати, а що буде далі, а що буде далі зі мною. Псалмопівець каже, що Господь є моя доля, тобто, що в Господі все моє життя. Чому я маю звертатися до якихось ворожок, чи до гороскопів, чи ще до, ще до чогось? Я знаю, що в Бозі є моя надія, я знаю, що в Бозі є моя любов, і що Бог є багатий милосердям, і Бог мені допоможе у моєму житті. Бо коли я переступаю цей поріг і починаю звертатися до когось, хто там хай вороже, чи ще щось робить, яйця викачує, чи там хай і так далі, і так далі, це вже означає, що я відходжу від Бога, я Богові не довіряю, я зраджую Бога, а звертаюся до другої сили, до диявольської. І тоді диявол починає робити помаленьку свою роботу, починає входити в життя і руйнувати його. Тому пам'ятаймо, що в Бозі є спасіння, що в Бозі є зцілення, що в Бозі є спасіння і все, що ми потребуємо. Каже Ісус Христос, що найперше ми повинні шукати, це Царство Небесного. Каже, шукайте Царство Небесного, а все інше вам додасться. І ми зараз, маючи цю земну мандрівку, перебуваючи тут, у храмі, бачите, наш храм має форму, можна сказати, ковчега, як Ноїв ковчег, що ми пливемо всі до вічності. І ми всі рятуємося, бо ми є з Богом. І я дякую за те, що ви сьогодні прийшли, що ви виділили час для Господа Бога. Бо чим більше ми даємо для Бога часу, талантів, дарів, служимо, тим більше Бог благословляє нас, тим більше Бог входить в наше життя і виганяє всю ту нечисть з нашого життя, а робить його світлим і радісним. Отож будьмо з Богом, і Господь нам усьому допоможе. Амінь.